Позиція «Свободи». Поясню. Ми не проти видобутку сланцевих газів. Ми розуміємо, що це технологія, яка в усьому світі розвивається. Але для укладення контракту, по нашому закону, по українському, необхідно додати екологічну експертизу, правову експертизу і економічну експертизу. Здогадайтеся з трьох разів, скільки експертиз було додано до цього підписаного контракту. Нуль. Здогадайтеся, скільки разів з громадою порадилися, пояснили людям, що на їхній території в непосередній близькості буде проведення роботи. Нуль. Їм нав'язали і сказали, ви будете тепер жити на вулкані. Воно може і безпечно, але щось я маю великий сумнів. Бо якщо б було безпечно, якщо мені від вас нічого приховувати, то я зараз підійшов, зняв з себе куртку і показався, який у мене є светр, які у мене штани, які у мене мешта є. А якщо я щось ховаю отут, то зрозуміло, що я і в залу цю не зайду. І розкажу вам казку про білого бичка. І все зроблю для того, щоб не дати відповідь на запитання. Партія регіонів сьогодні і обласна адміністрація, і Міністерство екології поводить себе якраз по другому варіанту. У людей ясна річ, яке питання, значить щось приховують. А якщо щось приховують, значить нам треба щось боятися. Ціна питання в чому? Вода. Бо в технології гідророзриву пластів головний вразливий елемент – це водоносний горизонт. Плюс там ще Сіверський Донець. А Сіверський Донець – це далі вже і вся Донецька, і вся Луганська область, яка з нього харчується. Правильно? Наша позиція. Ми за видобуток власних енергоресурсів, у тому числі нетрадиційними способами, кома, за умови прав громади і екологічної безпеки. Я, може, і дозволю, ну, якщо мене переконають фахівці, що дослідження проведені, а фахівці повинні бути наші, це означає, що наші геологи там працюють. Бо сьогодні є одна із тенденцій, ну, можу вам її просто висловити, одна із гіпотез. В чому завдання такого масованого вступу компанії Shell на територію України? В таких масових обсягах сланцевий газ не видобувався. І компанія Shell розглядає завдяки корупційності і продажності української влади Україну як територію, на якій можна потренуватися. Ну, воно ж якби неоднозначна ситуація. Теж свердловина одна буриться на 14 місяців і глушиться одразу. Друга і глушиться. Відповідно, займається величезна територія, з якої там видобувається цей газ. Ніхто в світі не знає, як себе поводять екосистеми в найближчому оточенні Під час такого видобутку. Що робить компанія Shell? Вона знайшла нормальну бананову республіку Україну, на якій зараз потренується. Буде хорошо, продовжимо у себе. Буде погано, що ми дураки свою територію робили. Нехай буде у вас. А це означає, що люди там, цілі райони можуть залишитися банально без питної води.